A hand? Anyone?
Branch of flesh is begging to be pruned and its sap supped from.
My eyelids, stop! Cease, you...
As soon as the dreams cross the threshold of your imagination, you snap back to realize they have all come true.
По суті, ти вбив атомну бомбу. Тобі пощастило, що він в іншому вимірі.
Привіт! Як ви зрозуміли, сьогодні я розповім вам про гру Baldur's Gate 3, яка вже стала легендарною. Чи стане вона грою року, наскільки якісна українська локалізація, що по технічній складовій, які в цій грі мінуси, та наскільки брама Балдура захоплююча та цікава. Спойлер, доволі цікава. Про все це я розповім в своєму відео. Але перед тим, як розпочати огляд гри, хочу висловити безмежну подяку найкрутішим меценатам на моєму каналі. Безмежно вдячний некронам Мегагладу та Володимиру за вашу потужну підтримку. Кхорнам Майту, ОС та Флікшот Ченнелу я вдячний не менше, бо ваші донати йдуть на волонтерство, і це дуже важливо, адже ми боремося за свій дім та за право бути вільними.
Вітаю! Ми дякуємо каналу Cyber Crusade та всім меценатам за активну підтримку нашого підрозділу. Ми творимо перемогу разом. Слава Україні!
Одразу скажу, що гра мені дуже сподобалася. Перші 2 тижні після релізу я з неї просто не виходив. В принципі, воно й не дивно. Достатньо глянути на головного директора студії Larian, і одразу зрозуміло, чому гра настільки успішна. Майже мільйон онлайну в перші дні релізу багато про що говорять. І так, Свен Вінке ходив цьому на роботу. І хай вас не лякає інтерфейс а-ля Привіт з 90-х чи навіть покрокова боївка. Гра варта своєї уваги, величезний пророблений світ, цікаві квести, історії, персонажі. Гра настільки цікава та атмосферна, що якщо вас затягнуло, то не відпустить найближчі годин 100. Останній раз я настільки був понурений в ігровий процес, мабуть, за часів Lineage 2 або Oblivion. Студії Larian вдалося зробити дійсно великий та захоплюючий світ, який цікаво вивчати та досліджувати. Кількість об'єктів, предметів та елементів, з якими ви можете взаємодіяти, настільки велика, що це просто відвал щелепи.
Одну секунду, я вам дещо покажу. Я вам просто покажу, але собі не забирать. Опа.
Що тут? Я один не... А, рука, відрублена рука.
Шикарно. <laughs> Моя.
Ти проходив повз лавку контрабандиста та побачив маленьку шкатулку? Натисни на неї і заціни, що буде.
Просто уявіть, скільки часу та зусиль вклали розробники в своє творіння, якщо перший акт гри може зайняти до 60 годин проходження.
Ніхуя собі, блядь.
В цій грі ти постійно знаходиш щось нове, і вона не просто пропонує експериментувати, вона підштовхує тебе це робити. Не можеш зайти на склад, який охороняють? Просто пошукай, як туди прослизнути. Не можеш зайти в місто, бо тебе не пропускає вартовий? Не біда. Побудуй вежу з ящиків і просто залізь по ній. Не можеш відчинити двері, бо не знайшов ключ? Так вибий її нахрен та й все. Або ти не зміг зламати замок на скрині. Не біда. Підбери її, потім розберешся. Пам'ятаєте, на початку відео пан Пепегус в якості трофея забрав руку одного з компаньйонів? Ну так я пішов далі і колекціонував вже тіла компаньйонів. І це я ще не казав про те, що в BG3 можна почати діалог будь з ким. З тваринами теж, і навіть з трупами, якщо є відповідні закляття. Варіативність взаємодії зі світом Брами Балдура настільки вражаюча, що перші годин 40 у вас постійно буде «А що, так можна?» Та й взагалі можна відігравати справжнього неадеквата.
What did you do? My teacher gave me that, and she's dead! You bastard!
І оскільки ми граємо в гру, яка належить до сетінгу Dungeons and Dragons, то додайте до цього ще й кістку, він же кубик, зі своїм магічним рандомом, яка має величезний вплив на події і може викликати зовсім не те, чого ви очікували, або взагалі відкрити нові сюжетні лінії.
Dungeon.
Щось мене трохи понесло, треба ж розповісти, з чого починається гра. А починається вона з крутого CGI ролику, де раса ктулхоподібних істот робить набіг на браму Балдура та викрадає вас до свого корабля. Там вас вживляють паразита, щоб ви поповнили ряди таких красенів. Ну і далі вам пропонують обрати персонажа або створити свого. Купа рас, сабрас, класів, сабкласів, рис, характеристик. Коротше, тут можна застрягнути хвилин так на 40. Головне, читайте все уважно. Єдине, що мені не сподобалося, так це кастомізація зовнішності. Вона тут доволі слабенька. Тобто варіативність облич, зачісок не дуже велика. А тіл взагалі два на вибір – струнке та накачане. Цікаво, СЖВ-активісти порвалися чи ні? Хоча, враховуючи, що тут можна обрати стать, то всі залишилися задоволені. Ну і пінус, звісно, куди ж без цього.
Після того, як ви закінчили з вибором персонажа або створили власного, гра потрохи починає вводити вас в курс подій та пояснювати, що в ній робити. Навіть якщо ви ніколи не грали в подібні ігри і не знайомі з ДНД системою, то не переймайтеся, в брамі Балдура хороший туторіал і проблем не виникне. Якщо вам здається, що покрокові бої то нудно та нецікаво, і ви ніколи б в таке не грали, то ви дуже сильно помиляєтесь. Боївка в Baldur's Gate 3 настільки варіативна та з таким непаханим полем для експериментів, що нудно точно не буде. Що якщо я вам скажу, що в цій грі можна просто зіштовхнути ворога в прірву, навіть боса? Вечного польота, братья! А якщо не виходить впоратись з підкріпленням, так забарикадуйте прохід, перетворіться на сову ведмідя, використайте закляття збільшення,
Та десантуйтеся на голови ворогів людства во славу Робаута Зелімана.
зберіть купу бочок з порохом і влаштуйте справжній
Extermination.
By the way, в цій грі у мене позивний бавовна.
Так, почалось. Взрывы, взрывы в центре города.
Та просто врешті-решт візьміть оцього нахабного гобліна і киданіть його в іншого гобліна. Коротше, боївка дуже цікава і нічого в ній складного нема, повірте. Єдине що, під кінець гри кількість ворогів стає просто неадекватною, і чекати по 6 хвилин реального часу, поки до вас дойде черга, не дуже весело. Да, а мій колега по ютубу Теорія Ігор ще якось жалівся, що йому не подобаються класичні JRPG через розтягнутість та довгу боївку. Це він ще в третю браму не грав. До речі, обов'язково підпишіться на його канал, якщо вам цікава історія розробки ігор, а також олдскульні японські ігри. Боївка цікава, дослідження світу затягує неймовірно. А що ж там по сюжету та персонажам? Адже для РПГ це теж важлива складова. Місцями він трохи банальний, але доволі інтригуючий, і мені дійсно було цікаво розібратися, що ж там за абсолют і чого її всі бояться, навіть боги. Чому всі так хочуть заволодіти артефактом, який потрапив до вас? Що приховують Інесерда? І що ж це за загадковий гість, який приходить до вас уві сні? Персонажі доволі яскраві та зі своїми таємницями, тобто не відчуваються зовсім порожніми болванчиками. Хоча й трошки стереотипні. Тобто, якщо це воїн Лайзель з могутньої раси гіт'янки, то вона фанатична, прямолінійна та рветься всім наваляти. Якщо це пройдисвіт ельф Астаріон, то хитрий, підступний і весь такий загадковий. Але я повторюся, що персонажі не відчуваються порожніми. Компаньйони між собою сваряться, вони не завжди одобрюють ваші дії.
І неправильні дії в певних моментах можуть привести до того, що один з напарників може залишити вас назавжди, або взагалі померти. Додайте ще той факт, що кожного компаньйона можна заромансити. І не тільки компаньйона. Гра доволі horny, і відвертих сцен тут достатньо. Взагалі чимало гравців жартували, що це не гра, а симулятор побачень. Яка файна панянка, треба її заромансити. Яка файна панянка, треба її заромансити. Який статний чоловік, треба його заромансити. І все це супроводжується дуже крутими саундтреками, неймовірним акторським озвучанням та просто їбейшими катсценами та постановками. Я, коли проходив цю гру, мене постійно не покидало відчуття, що я граю в якийсь фільм по типу Володаря Перснів або Гру престолів. І коли в огляді по Metal Gear Rising я казав, що мені іноді не вистачає в гейм-індустрії таких катсцен, я казав саме про це. Просто для прикладу, щоб ви розуміли, про що я. Зацініть постановку, а також саундтрек, який ідеально вписується у сцену.
I'm so sorry, my lord. She's an unbeliever outside my control.
Try again.
Додайте ще той факт, що гра отримала повний текстовий переклад на релізі. Ви взагалі уявляєте таке? І так, переклад доволі якісний, враховуючи, що він робився за 6 місяців. На секундочку, в грі 3 мільйони слів. Єдине, що мені не сподобалось, так це те, як SBT адаптували тифлінгів, які чомусь стали бісинами. Я чесно не розумію людей, які через один термін готові відмовитися від української локалізації. А деякі надрозуми ще й агрилися на адаптацію Shadowheart, яка у нас Тінесерда. А оце що? М? А це, як бачите, не тільки ми адаптуємо терміни та імена з позивними. Покажіть мені тих дебілів, які агряться на адаптацію Shadowheart. Ой, знаєш, в оригіналі вона Shadowheart, а вот у русских. Коротше, я не розумію, що не так. Перед нами практично AAA гра з українською мовою на релізі. Що вам ще потрібно? Залп з Огайо по Москві?
No mercy. Mom, please. Що ми маємо? Величезний світ, який цікаво досліджувати, унікальну покрокову боївку, з якою можна і пофанитись, і подумати, дуже круті катсцени та музику, якісне акторське озвучання, інтригуючий сюжет і пророблених персонажів, українську мову на релізі. Здавалося б, 10 з 10, гра року. Тихо-тихо, зараз почнеться найцікавіше, за що мене з'їдять фанати третього Балдура. Так, зараз поговоримо про мінуси. А, перед тим як почну про мінуси. Хоч в цій грі і є кооп, але я раджу перший раз проходити гру виключно в сінглплеєрі. По-перше, гра робилася для сінглплеєру, і це видно. По-друге, в коопі зазвичай такий хаос відбувається, таке гачимучі, що тупо нічого не зрозуміло. Це при тому, що гра і так перенавантажена сотнями термінів та елементів взаємодій. Хоча фан в коопі отримати можна, тут без питань.
А! <laughs>
Він виглядає.
Тупо прийшов отримать пізди. Нічого, я ще прокачаю.
Ніколи не буду грати за друїда.
Я ще прокачаюся. Я кастую вилазання барсука у тебе із жопи. Па! Я барсук.
Так, що я можу? Да, в принципі, нічого.
А якого біса частина за нас, а частина проти? Ми почали громадянську війну в БНР? Єбать, громадянська війна почалась. Всі проти всіх, блядь. Сука, мені підстрелили коліно.
Що?
Блядь, того вали пиздять, волайоба. Що взагалі трапилось? Чому нас їбуть вали?
Да, <laughs> хтось вирішив атакувати непися.
Але все ж таки, центральний елемент історії – це ви. Історія та гра робилася для вас. Тому моя порада перший раз проходити гру виключно соло. Чесно, я ніколи не розумів ютуберів, які роблять відео по першим годинам гри. Саме тому я проходжу гру повністю, а вже потім роблю якісь висновки. Перший акт гри зроблений настільки ідеально, що це дуже кидається в очі на фоні фінального. Якщо в першому акті у тебе кожні пару хвилин якісь нові активності, нові механіки, нелінійний сюжет і ти дійсно можеш проходити квести різними шляхами, то під кінець другого акту і весь третій акт гра настільки лінійна, настільки передбачувана, що зникає весь інтерес до гри. Забудьте про 17 тисяч кінцівок, які вам обіцяли, бо в грі їх по суті дві – хороша та погана. Я б сказав, що навіть одна, бо те, що ти отримуєш, якщо обрати погану кінцівку, це ж просто знущання. От уявіть, всю гру ви відігравали злого персонажа, а в кінці вам показують 20-секундну катсцену, де ви сідаєте на трон зі словами «Ви стали поганцем». Все.
Я вже мовчу про те, що якщо ви обрали шлях поганця, то вам стає недоступно десь 30% контенту. Тобто гра вас примушує відігравати доброго персонажа. Настільки добре зроблений перший акт, настільки ж погано зроблений третій. Якщо ви відіграєте роль добриша, в кінці другого акту у вас буде boss fight з генералом Тормом. Вгадайте, що буде, якщо ви будете відігравати роль злого персонажа? Так, ви будете битися з генералом Тормом. Ого, оце так нелінійність! А, ще цікаво, чим далі ти проходиш від першого акту, тим гірше стає оптимізація. Це при тому, що картинка тягне максимум на 2020 рік, тобто коли ця гра і вийшла в дочасний доступ. Додайте до цього ще якісь приколи з кривою анімацією. Коротше, в гру стільки всього напхали, що вона під кінець просто ламається. Всі чули жарти про японську камеру? В брамі Балдура це теж є. Я навіть більше скажу, у мене один раз камера залетіла за якусь колону в катсцені. В катсцені, Карл! Компаньйони хоч і цікаві з прописаною історією та лором, але іноді вони себе поводять як повні дебіли. Та ж Тінесерда місцями нагадує якусь 15-річну емо-дівчинку, і ти якось перестаєш взагалі вірити в цей світ.
Don't call me Jenny! My real name is Shadowheart!
Shadowheart. Я не знаю, ми подібні ніки брали за часів Ultima Online. Dark Knight, Black Overlord. Ну гаразд, це я вже аби докопатися. Як на мене, то найпродуманішим персонажем є Мінтара. Окрім того, що вона відбита максимально, так вона ще й відповідає тому світу, де відбуваються події. Здавалося б, ідеальний компаньйон для поганого відіграшу. А ні, хуй там. Це найзабагованіший та найкривіший персонаж за всю історію сюжетних rpg. Окрім того, що половина діалогів просто не працює, так її ще й заромансити неможливо. Це при тому, що Ларіани її фіксять вже третій раз. Що мене ще вибивало з понурення у світ Фейруну в цій грі? Іноді таке враження, що ти гуляєш по якомусь Діснейленду. Все таке яскраве, зелене, якесь фентезійно дитяче. І це в грі, де там ріжуть, там їбуть, там колють, там голову відрізають. Якось воно все це не складається. Можливо, це мій особистий заскок, я не знаю. Між іншим, поки робив відео, згадав ще один сюжетний мінус. В BG3 відсутні адекватні антагоністи, в яких ти віриш і яким ти можеш співчувати. Приклад ідеально прописаного антагоніста – це король тіней з другого Невервінтера. У нього настільки крутий лор, що ти навіть співчуваєш йому. Спойлерити не буду, але його історія про самопожертву заради власного народу багатьом буде настільки зрозуміла і настільки відчуватися по-справжньому, що й додати нічого. Чи є щось подібне в третьому Балдурі?
На жаль, ні. Ну зате пінус обрати можна. А, про боївку. Які ж тут кончені фінальні бої. Це просто словами не описати. 50 хвилин витрачати на один бій, бо комусь в голову прийшло дати ворогу 40 юнітів, це просто пиздець. Знаєте, яка у мене була думка під кінець гри? Кращий бій в третьому Балдурі — це той, якого тобі вдалося уникнути. Чесно, мені навіть не хочеться згадувати, з якою кількістю багів та проблем я зіштовхнувся під кінець гри. Просто скажу, що це дійсно псує враження від гри. Чому так сталося? А відповідь дуже проста. Перший акт був в дочасному доступі 3 роки. І всі 3 роки його виправляли разом з гравцями. Третій акт робили вже без тестерів, так ще й максимально поспішали, що дуже сильно кидається в очі. І це я ще не згадував про сюжетну броню, яку ви будете помічати під час другого проходження, і про криві ДНД механіки, які натягнули на скелет Divinity Original Sin. Якщо ви не знали, гра спочатку розроблялася як Divinity Original Sin 3. Потім туди просто приклеїли ДНД механіки і назвали цю гру Baldur's Gate.
В мене тут є запитаннячко.
Ларіани, а що це таке? Фіг з тією російською мовою. Для казахів делают это понятно. Але чому ця гра офіційно продається на Росії? Хіба вони забули просту істину?
Русия пошел.
Навіть не знаю, чи виписувати після такого ларіанів з братушок чи ні. Максимально перенавантажений інтерфейс та постійний менеджмент з інвентарем я б до мінусів не записував. Це скоріше особливість подібних ігор. Якщо ви поціновувач ультрашвидких та екшонових ігор, то брама Балдура може і не зайти вам. Так само, як і Kingdom Come, огляд якого у мене є на каналі. Місцями брама Балдура мені дійсно нагадувала Kingdom Come. Мегатонни тексту, дуже повільний темп гри, фокус на вивченні та дослідженні світу. Але знову ж таки, це не мінус подібних ігор, а їх особливості. Що я скажу у підсумку? Гра дійсно крута, з величезним світом, який цікаво вивчати, і який забере у вас годин 100 реального часу. Але через велику кількість проблем та погано зроблений третій акт вона може залишити не дуже гарні враження після проходження. Якщо ви фанат класичних партійних РПГ і готові змиритися з проблемами, які я озвучив, то обов'язково спробуйте Baldur's Gate 3. Коли ви останній раз бачили гру такого масштабу, так ще й з українською локалізацією. Ще й без season pass ів та мікротранзакцій. Таке зараз не часто виходить. Особисто мені гра дуже сподобалась. Про що тут казати, якщо вже пройшло пару місяців з релізу, а гра досі в топі по онлайну. А в ідеалі я б радив почекати Definitive Edition, коли виправлять всі технічні проблеми і перероблять третій акт, як це було з Divinity Original Sin 2. Тобто Ларіани розробляли гру 6 років і повторили ті самі помилки з попередньої гри?
Сподіваюсь, вам було цікаво дивитися це відео, і ви для себе вирішили, чи варто купувати Baldur's Gate 3. Фанатам класичних партійних RPG точно варто. Не забувайте поширити цей огляд серед своїх друзів, а також поділитися враженнями від гри в коментарях. До речі, під минулим відео було декілька смішних коментів, якими я хочу поділитися з вами. Я дійсно з цього посміявся. Також хочу дуже подякувати всім, хто мене підтримує фінансово, особливо ангронам, а саме Віталій Таранов, Бахнув Пельменів та Данило Кривоніс. Крусейдерам я теж дуже вдячний, бо навіть $1 – це великий внесок у нашу перемогу, адже ваші донати йдуть на волонтерство. В черговий раз дякую пану Пепегусу за те, що подарував мені Браму Балдура 3. А ще за такий дуже крутий подарунок. Я думаю, моїм підписникам теж сподобається. Друже, дуже дякую тобі за ефективний захист нашої батьківщини та за те, що ти робиш. Адже тільки завдяки таким людям, як ти, ми можемо насолоджуватися українською локалізацією в таких проектах. Прошу всіх пам'ятати, що тільки завдяки нашим героїчним воїнам, як пан Пепегус, ми і можемо зараз грати та обговорювати, якісна локалізація чи неякісна. Без таких людей ми б ці теми не обговорювали. Питання, чи були б ми взагалі живі. Прошу про це не забувати та робити від вас все можливе. Адже настільки неадекватного та небезпечного ворога, як РФ, ми переможемо тільки разом. Дякую всім за увагу, не забувайте підтримувати ЗСУ, вірте в нашу перемогу і до зустрічі в наступному відео. Взагалі я хотів це відео зробити ще місяць тому. Що ж сталося цього разу? Якщо коротко, мій ПК вже не витягує сучасні проекти і настав час робити апгрейд. Десь місяць я чекав, поки до мене доїде Вітіна GTX 1080 Ti, ось вона приїхала і... Коротше, скінчилося все тим, що я просто купив собі RTX 4060 і на цьому все. А, забув подякувати всім союзникам, які допомагають Україні. Прошу не забувати внесок Європейського Союзу та Сполучених Штатів у нашу перемогу. Особливо дякую серу Бену Уоллесу та Великобританії за їбейші ракети Storm Shadow. Ви просто зацініть, що ця лялечка робить з російськими кораблями.
Привіт. Це все дуже цікаво, але сподіваюся, наступне відео чекати не так довго. Алло? Алло?
Fuck you.